Робота темних наставників. Отже, душі, які втілюються з темних рівнів, отримують темних наставників. Вони, так само, як і світлі, самі обирають собі підопічних, а от їхні підопічні право вибору не мають. Вони опиняються, так би мовити, в рабстві у темних сил. Отже, за якими критеріями обирає собі підопічного темний наставник? Виходячи зі своїх можливостей та досвіду. Адже мета темного наставника не тільки втримати душу на темній стороні, але й привести її до максимального рівня деградації. Темні наставники жорстко ведуть душу по програмі. Отже, яким чином вони досягають цієї жорсткості? Вони використовують методи примусу шляхом нав'язування негативних думок, створення ситуацій, з яких підопічний не може знайти світлий вихід. Як правило, все починається з умов втілення. Неблагополучні сім'ї, зловживання батьками алкоголем, вживання наркотиків, важкі матеріальні умови, відсутність можливості відвідувати школу і так далі. Умови втілення залежать від ступеню жорсткості програми. Буває, що взагалі в тюрмах діти народжуються з усіма наслідками. Темний наставник жорстко керує думками, емоціями та діями підопічного, спонукаючи його до протиправних аморальних вчинків для ще більшої деградації. Заважає вчитися, приводить до компанії людей, які зловживають алкоголем чи вживають наркотики. Також темний наставник прагне всіма способами навіяти прив'язку душі до матеріальних благ та спонукає для досягнення цих благ вчиняти протиправні дії, вдаватися до обману або проституції. Все залежить від того, що саме темний наставник прописав у темній програмі свого підопічного. Однак ми вже знаємо, що деякі душі, деяким душам вдається долати темну програму. Як правило, таким душам щастить з недосвідченими темними наставниками. Навіть серед них трапляються неуважні та ледачі. Адже не потрібно забувати, що темними наставниками стають душі, які максимально деградували, тому їм притаманні негативні якості, в тому числі такі, що заважають виконувати функції наставника як слід. Також легше вирватися на світлу сторону душам з не дуже жорсткими програмами втілення. Як правило, такі програми у душ, які втілюються з досить високих темних рівнів. В них не така велика кількість негативних якостей, або вони не закріплені. Деякі недосвідчені темні наставники помилково обирають такі душі, вважаючи, що їх легше буде контролювати, що вони більш слухняні.
Однак темні душі не можуть прописати одразу найжорсткіші умови, щоб у них не було шансів, оскільки це може мати негативні наслідки для психічного здоров'я людини. Душа може не витримати таких випробувань. А душі, які деградували до психічної хвороби, вважаються пошкодженими, користі від них не буде. Деградація, так само як і розвиток, має відбуватися поступово. Це важливо також і для закріплення набутих негативних якостей. Звісно, бувають випадки стрімкої деградації душі, однак це більше властивість світлих душ, які при цьому стають жертвами підселень. Отже, що прописують у менш жорстких темних програмах? Починають вести душу шляхом деградації через різного роду залежності. Якщо певний вид залежності вже присутній у душі, його закріплюють. Також можуть в менш жорстких темних програмах прописувати нахили до стриптизу, проституції, створення продукції порнографічного змісту тощо. Також дрібні крадіжки, шахрайство різного роду. Щодо партнерів по шлюбу. Буває, що в темній програмі прописують навіть багато партнерів. Не обов'язково це має бути шлюб, можуть бути просто сексуальні партнери. Програму самотності, програми самотності в темних програмах м, практично не буває, оскільки це небезпечно. Душа може, це може призвести душу до росту. Як правило, прописують темного партнера, який теж буде спонукати душу до деградації, або можуть запланувати просто безладні інтимні стосунки з великою кількістю партнерів. Отже, яким же чином темний наставник позбавляє свого підопічного права вибору? Справа в тому, що в кожній ситуації він здійснює тиск на підопічного, обмежує його настільки, щоб він зробив вибір на користь темної сторони. У більшості випадків темний наставник просто навіює підопічному думку про те, що немає іншого вибору, крім темного. Особливо показовими в цьому сенсі є випадки, коли жінки вбивають своїх новонароджених дітей, а коли їх упіймають, кажуть, що у них не було іншого вибору. Хоча для будь-якої іншої людини очевидно, що є інший вихід. Однак ці жінки дійсно так думають, і це думки не їхні. Темні наставники також користуються снами, щоб впливати на своїх підопічних. Так само, як і світлі користуються снами, ну і темні так само. Через сни темний наставник провокує підопічного на негативні, низьковібраційні емоції. Для цього створює неприємні ситуації з бійками, сварками, навіює страх. Також він може створювати і позитивні, на перший погляд, картини із застіллями з алкоголем, демонструючи підопічному, як приємно проводити таким чином час.
Темний наставник також може впливати на фізичний стан тіла підопічного. Як правило, він це робить, провокуючи схильність до переїдання, внаслідок чого підопічний набирає зайву вагу з усіма наслідками для здоров'я. Також через ледачість, внаслідок чого підопічний лінується вести активний спосіб життя, мало рухається. Також може провокувати прив'язку до шкідливих для здоров'я продуктів та напоїв, до сигарет. Тобто він не діє суто через хвороби тіла. В темній програмі бувають хвороби, які душа, так би мовити, заробила внаслідок спрацювання закону карми в минулих втіленнях. Темний наставник змушений їх включати в програму, вони все одно виникнуть, оскільки закон карми спрацьовує автоматично. Однак не всі хвороби вигідні, вигідні темним. Страждання душі через більшість хвороб тіла можуть призвести її до певних переоцінок життєвих пріоритетів, до духовного росту. Темні наставники, якщо і включають програму підопічних хвороби з власної ініціативи, то це переважно ті, які призводять до каліцтва, до видимих дефектів тіла або обличчя. Найчастіше вони включають просто вроджені фізичні дефекти, оскільки таким чином лег- легко привести підопічного до закомплексованості. Однак не кожна людина, яка, наприклад, внаслідок аварії втратила кінцівку, має темну програму. Застерігаю всіх від самостійних висновків. Наявність темної програми можуть підтвердити тільки вищі сили. Самим це визначати не потрібно і навіть шкідливо, як для себе, так і для інших людей. Отже, як же діє темний наставник, коли душа його підопічного долає темну програму? Він продовжує з нею працювати та намагається її повернути до складеної ним програми. І досить часто це вдається, оскільки не так складно подолати темну програму, як втриматись на світлій стороні. Темний наставник співпрацює зі своїми колегами, але тільки з темними. Вони за таким самим принципом складають програми, як і світлі. В тому сенсі, що пов'язують своїх підопічних з іншими, але темними душами, створюють між ними ситуації, ну і так далі. Щодо систем покарання або заохочення темного наставника, якщо втрачає темний наставник душу, тобто якщо душа його підопічного подолала темну програму і до нього не повернулася, він може отримати покарання у вигляді робіт в зоні, в зоні очистки темних рівнів. Це дуже принизливе покарання для душі такого рангу. Однак не для всіх існує така умова, все залежить від рівня та досвіду наставника. Деяким просто виносять попередження, деяких тимчасово позбавляють певних привілей.
Якщо ж темний наставник успішно доводить душу до кінця програми, а таких більшість випадків, він, так би мовити, просувається по кар'єрній драбині, отримує додаткові привілеї, а, наприклад, у виборі наступних підопічних, більше необхідної йому темної енергії високої якості, має право на відпочинок. Ну і в кінці а, нашої лекції додам, що, що ж відчуває темний наставник до свого підопічного. Ненависті він не відчуває, однак і на теплі почуття не здатний в силу своєї природи. Як правило, це нейтральне відношення як до робочого об'єкту.